Ой, от нас називають окремий лісапетний взвод особого призначення. А я головна велосипедистка країни.
Продавала самогон, продавала, продавала, трохи грошей я собі назбирала, назбирала. А на базарі лісапет я придбала, я придбала, а найкрутіша на селі баба стала.
Лісапет, мій лісапет, двоколісний, широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
А я ганяю по селі і балдію, зупинити лісапет ще не вмію, а на рамі кум сидить і регоче, А я кажу йому, гад злізай, а він не хоче.
і балдію, ще не вмію, і регоче. Лісапет, мій лісапет, двоколісний, широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Газували по селі аж до ночі, обнімає мене кум і лоскоче, А ну кому яке є діло до того, що катаю по селі кума свого.
аж до ночі, і лоскоче. ой, до того, Лісапет, мій лісапет, двоколісний, широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Як я з горба лісапет розігнала, там якась паскуда камінь поклала.
розігнала,
Ох, зробили з кумом ми файне сальто, а він зубами, я грудьми до асфальту.
файне сальто, Лісапет, мій лісапет, двоколісний, широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Лісапет мій геть увесь розвалився, слава Богу, кум живий залишився, а зате тепер кривий і беззубий, а мені він і такий дуже любий.
розвалився, залишився, і беззубий, Лісапет, мій лісапет, Двоколісний гранд Черокі, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком. Я лечу через село лісапетом, наче танком.
Люди добрі, все на світі починається з любові. І я вам всім любові бажаю. Любові в житті і в житті, в душі і в душі. Можна і на пеньку, головне, щоб не з пеньком. От наша пісня слідуюча якраз про любов, але про любов особливу, про любов сільської жінки, в якої душа кричить, рветься, любов і хоче. А пісня називається I love you.
I love you корову, я I love you свиню, я I love you Миколу і всю його рідню. Я I love you сапати, картоплю й буряки, я I love you чесати, з бабами язики. I love you, I love you, розбирає грудь мою. I love you, I love you, сало їм горілку п'ю. I love you поїсти добряче перед сном, щоб холодець був з хріном, а борщ з часником. Я I love you дивитись щоденно серіал, я I love you сваритись, я I love you скандал. I love you, I love you, розбирає грудь мою. I love you, I love you, сало їм горілку п'ю. I love you щозранку у гудку каріку, я I love you на свято кільнути перваку, я I love you до лісу ходити навесні, я I love you співати там голосні пісні. I love I love you, розпирає грудь мою. I love you, I love you, сало їм горілку п'ю. I love you, I love you, розпирає грудь мою. I love you, I love you, сало їм горілку п'ю.
І я звертаюся до всіх жінок, жінки, ми з вами кохаємо при першій можливості. А ви, чоловіки, ви ж кохаєте з першого погляду. Як засміялись, бо знають, що навпаки. І я хочу сказати вам, яке щастя, що ми з вами народилися на Україні. Нас Європа не розуміє, каже, що ми, ми якісь не такі, з нами важко мати справу, ми з сала зробили культ. Ну і хай не розуміють, а ми сало їмо, і того так файно виглядає. Якось здибалися двоє, узбек і українець, узбек зелений чай наливає, каже, чай п'єш, далеко видиш. А українець кусок сала з'їв, каже, ага, далеко видиш, але хрен дойдеш. Я щойно слухала нову пісню е, Миколи Олександровича, шикарна пісня е, «Коза Мар'яна». Ви знаєте, в мене теж є коза. Але якось мені підказали, що такій великій бабі не гоже мати козу. <laughs> Бо якось ми не, не виглядаємо файно вдвох. То я вирішила козу продати. Може би хто купив, то ви мені там маякніть. Файна коза, така на мене похожа. І я про неї навіть пісню написала. І називається та пісня «Коза гасає по ріллі».
А я чекаю, коли скінчиться вже той дощ, а я чекаю, коли звариться свіжий борщ, а я чекаю, чекаю те, що нема, а я чекаю, коли я буду не сама.
Коза гасає по ріллі, трамвай не ходить у селі, Василь зуває гумаки, іде до клубу на дівки. Принести пляшку не забудь, прийди, впади мені на грудь, тобі, Василю, так і знай, я покажу, що таке рай.
Я добре знаю, що завтра буде новий день, я добре знаю, не зацвіте трухлявий пень, я добре знаю, що після осені зима, я добре знаю, що без сто грам пісень нема.
Коза гасає по ріллі, трамвай не ходить у селі, Василь зуває гумаки, іде до клубу на дівки. Принести пляшку не забудь, прийди, впади мені на грудь, тобі, Василю, так і знай, я покажу, що таке рай.
Я не сумую, що пролетіли так роки, я не сумую, що ми давно вже не дівки, я не сумую, зате я знаю смак життя, я не сумую, ні в чим не маю каяття.
Коза гасає по ріллі, трамвай не ходить у селі, Василь зуває гумаки, іде до клубу на дівки. Принести пляшку не забудь, прийди, впади мені на грудь, тобі, Василю, так і знай, я покажу, що таке рай, я покажу, що таке рай.
Ви знаєте, я розказала за жінок, правда, до кінця не доказала, бо жінка в п'ятдесят років, вона Монголія. Вона за плечима має таке славне історичне минуле, але вже, блін, без майбутнього. А в шістдесят років, спасибо сину, дай Боже тобі таку файну жінку, як я. А в шістдесят років жінка Афганістан. Всі знають де, але ніхто туди не хоче. А чоловіки, вони також діляться на категорії. До двадцяти років чоловік як флейта, де сів, там грає. А коли чоловікові за тридцять, він скрипка, він класика, він настраюється одну-дві минути, а грає гад цілу ніч. А коли чоловікові за сорок, він тромбон. Він грає мало, но зато як потужно. А коли йому за п'ятдесят, він рояль. Настраює один, а грає вже зовсім другий. А коли чоловікові за шістдесят, він контрабас. Він вже гад не грає, а мучить. А коли йому за сімдесят, то вже футляр для використаного інструменту. Дай Боже, щоб ви ніколи не були футлярами. А я така моцна, файна баба. Я, знаєте, у Франції вже двадцять років і звідти нікуди не йду. І я вмію на цім світі жити. От я дома роблю бізнес, а який зараз почуєте.
А я не маю недостатку кавалера, вони летять, неначе бджоли ті на мід. А я весела, я бідова, я холера, і вам не треба знати, скільки мені літ. А я як візьму свій баян,
Я свій баян,
нехай почує кум Іван.
мій кум Іван,
А я готова, чесне слово, я не наче ураган. А я як жарю ковбаса, як вийду в шовкових трусах, і при нагоді на городі зорі згаснуть небеса.
я ковбаса, вона в трусах,
А я на всьому вмію гроші заробляти, добре навчилась грати в карти й доміно. Я Вмію ведрами махати, мабуть, відкрию в себе дома казіно. А я як візьму свій баян,
Я свій баян,
нехай почує кум Іван.
Мій кум Іван,
А я готова, чесне слово, я не наче ураган. А я як жарю ковбаса, як вийду в шовкових трусах, і при нагоді на городі зорі згаснуть в небесах.
я ковбаса, вона в трусах,
А в казіно приїдуть мужики з району, в дверях зустріне їх крутий круп'є Штефан. Цьотка Параска всім нальє їм самогону, а ми з бабами їм станцюємо канкан. А я як візьму свій баян,
Я свій баян,
нехай почує кум Іван.
Мій кум Іван,
А я готова, чесне слово, я не наче ураган. А я як жарю ковбаса, як вийду в шовкових трусах, і при нагоді на городі зорі згаснуть в небесах.
я ковбаса, вона в трусах,
А ще, а ще ми з бабами любимо реп. Баби, до репу готов? Боже, які у бабів труси файні. Одна я без трусів.
Я на тракторі своїм біля клубу проїжджаю, дискотека вже іде, і я дуже поспішаю. Вся кабіна в МПЛа і наклейка про Вандама. Я сижу в модних трусах, як на пляжі на Багамах. Гей,
Баби, вискакуй на прицеп, танцювати в клубі будем реп.
Come on, come on, баби!
Вискакуй на прицеп, танцювати В клубі буде реп.
А за трактором прицеп історичним перегноєм, а я їду не одна, ще й бабів везу з собою у сусідньому селі. Дискотека дуже файна, і ми вирішили там появитись і негайно. Гей,
Баби, вискакуй на прицеп,
come on, come on, баби!
В клубі буде реп. Ей, баби, вискакуй на прицеп, танцювати в клубі буде реп. Ей, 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 ей.
Ми напевне зогниєм, ми же тими буряками, але викопаєм все, навіть голими руками. Нехай заздрять вороги із сусідніх еміратів, що у нас такі баби, всі веселі і завзяті. Гей,
Баби, вискакуй на прицеп,
come on, come on, баби!
В клубі буде реп. Ей, баби, вискакуй на прицеп, танцювати в клубі буде реп. Ей, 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 ей.